Сьогодні у мене настрій патріотичний, тому вдягнута я у блакитну спідничку, чорну корсетку. <laughs> І будуть у мене лускавочки сьогодні у жовто-блакитному кольорі. Прошу, дивимось. Перше намисто. Перше намистечко з блакитними стрічечками, лускавочки під шийку. Друге намистечко у жовтому кольорі або золотому, кому як подобається, стрічечки жовтенькі. Вдягаємо під низ. Третє намистечко так само вдягаю під шийку з блакитними стрічечками. Четверте намисто з жовто-блакитними лускавочками та стрічечками жовто-блакитного кольору, для того, щоб додати завершення нашому образу. Чотири намистечка на мені, можна їх придбати як окремо, так і відразу всі у чотири. І залишити собі такий ось гарний, чудовий, жовто-блакитний, патріотичний образ.